Пакистан ракетною атакою відповів на удар Ірану. Міністерство закордонних справ в Ісламабаді повідомило, що прицільні удари Пакистану були спрямовані проти екстремістів із угруповання Джайш аль-Адл. Іранські ЗМІ повідомляють, що внаслідок удару загинуло троє жінок та четверо дітей. Нагадаємо, шістнадцятого січня Іран завдав ударів дронами та ракетами по території сусіднього Пакистану. Однак потім заявив, удари по цілях на пакистанській території призначалися екстремістам з Джайш аль-Адл і не були спрямовані проти Пакистану.
Військово-морські сили США перехопили іранську зброю, яку мали доставити хуситам. Про це повідомляє американське центральне командування. Судно штурмували бійці підрозділу «Морські котики» Сполучених Штатів за підтримки гелікоптерів та дронів. Це сталося поблизу узбережжя Сомалі у міжнародних водах Аравійського моря. Серед вилучених предметів – рушійні установки, системи наведення та боєголовки для балістичних ракет середньої дальності та протикорабельних крилатих ракет хуситів. Згідно з даними Центрального командування США, подібну зброю хусити використовували для погроз та нападів на торговельні судна у Червоному морі.
Про це будемо говорити упродовж найближчого часу. Зараз намагаємося сконтактуватися з експертом, але просто для контексту, я думаю, теж е, варто додати ось цю специфічну таку реакцію безпосередньо і Ірану після цієї е, атаки, атаки відповіді від представників е, Пакистану, від Збройних сил, ну, бо йшлося нібито про е, потрапляння на територію Ірану, але нібито громадяни Ірану е, в цій атаці е, не були пошкоджені. Тому от природу цієї, в тому числі, заяви, але я думаю, і ширше в цілому на ситуацію подивимось. Олексія Гараня вітаємо в ефірі. Це професор політології Києво-Могилянської академії. Добрий вечір, доброї ночі вже вітаємо.
Да, добрий вечір. Я якраз щойно повернувся з Давосу, де відбувався а, Всесвітній економічний форум. І що цікаво, на нього приїхав представник від Ірану і виступав там, але журналістів не пустили. Ну, ось вам приклад, так би мовити, іранської ісламської демократії в дії.
Угу.
Очевидно, побоялися навіть питань від журналістів.
Ну, але це і не є дивно, з іншого боку, якщо в цілому подивитися на, скажімо, на стиль їхньої комунікації. Я не знаю, чи коректно слово комунікація тут вживати. Ем, пане Гарань, ну попросили би, певно, про ем, намагання зрозуміти, що надалі може бути після ось цієї ось, ось цього обміну фактично ударами, і чи можливо наразі спрогнозувати ситуацію між цими країнами?
Ну, якщо ви говорите про Іран і Пакистан, то переважна більшість аналітиків говорять, що обидві країни будуть уникати подальшої, подальшої ескалації.
Угу.
От, ну давайте нагадаємо, що Пакистан поки що, до речі, це єдина мусульманська країна, яка володіє ядерною зброєю. І е, Обидві країни, вони стикаються з проблемою сепаратизму в Белуджистані, який є реально поділеним між Іраном, Пакистаном і частково Афганістаном. І що цікаво, що в цьому русі сепаратистському там теж є різні сили. Частина з них, зокрема Ірак, Іран стверджував, що він наніс удари по базам, по базам угруповання, яке пов'язане з Аль-Каїдою, бо белуджі вони суніти, на відміну від переважно шиїтського Ірану. А натомість Пакистан відповів, як він, як вони кажуть, ударами по іншій, по іншому угрупованню белуджів, які базуються на території Ірану, але які є підкреслено світською організацією. Так? Тобто я думаю, що з обох сторін це була спроба певної такої демонстрації сили, але відповідь Пакистана, вона була дуже швидкою. І я думаю, що Іран не наважиться далі ескалювати цей конфлікт. Ну і Пакистану, в принципі, це теж особливо, особливо не потрібно. Якщо говорити про сепаратистський рух в Белуджистані, то він, в принципі, не вигідний ні Ірану, ні Пакистану, і вони тут колись виступали навіть союзниками. Щодо відповіді Пакистану, треба сказати, що це відбулося напередодні виборів, які будуть в країні, а ми розуміємо, що коли вибори на носі, то будь-якому уряду треба демонструвати силу. Тому ще раз, прогноз більшості експертів, він полягає в тому, що а, Іран, навряд чи ірано-пакистанський конфлікт буде поглиблюватися на якомусь міждержавному, міждержавному рівні. Тобто, ну, конфлікти в регіоні між різними силами, вони можливі, бо ми знаємо, що і Афганістан є розділений, і в Пакистані, і в Ірані діють дуже різні сили, угруповання і релігійного характеру, і світського, і радикали, і ісламістські радикали, і так далі, і так далі. Але на міждержавному рівні, ну, навряд чи цей конфлікт буде поглиблюватися, на відміну від того, що відбувається на Близькому Сході, де Іран активно підтримує єменських хуситів і Хезболлу, і Хамас, от, де Іран, очевидно, де ця боротьба буде продовжуватися. Тобто, очевидно, що США і Ізраїль в військовому сенсі є сильнішими, але Іран буде використовувати оцю тактику дії через угруповання які використовують партизанські або навіть терористичні методи.
Але якраз я хотіла з вами поговорити більше про ось ці проксі війни Ірану. Навіщо йому дестабілізувати ситуацію в регіоні через ось ці утворення, ви самі їх назвали Хамас, Хусити, Хезболла. Яка кінцева мета, яку вони переслідують, на вашу думку?
Ну, ідеологічна мета кінцева – це ісламська революція. Так, де і США диявол, і Ізраїль диявол, і колись Радянський Союз був диявол, зараз Росія союзник, союзник Ірана. Це з ідеологічної точки зору, і це розповсюдження не просто ісламської революції, а саме експорт і в шиїтському, в шиїтському варіанті. Так, ну а геополітично Іран прагне посилити свої позиції. Ми, ситуація дуже непроста, непроста, тому що Іран дуже близький до створення своєї ядерної бомби, і ми розуміємо, яка це буде загроза для подальшої, подальшої ескалації на Близькому Сході. Але ще раз, в військовому плані вони слабші, а оця тактика дії через проксі, вона дозволяє їм наносити удари по Ізраїлю, по Сполученим Штатам. А, тобто, ну, це така тактика сторони, яка має менший військовий ресурс, але може ефективніше їх використовувати. Це те, що ми бачили в Афганістані, це те, що ми бачили в Іраку, це те, що ми бачили, причому в Афганістані і проти Радянського Союзу, і проти коаліції Заходу, очолюваної Сполученими Штатами і так далі. Тут просто слід сказати про те, що, дивіться, те, що зробив Іран через Хамас, я думаю, що Іран за цим стояв, кажуть і про Росію, ну, тут якби менше підтверджених якихось даних, але, ну, насправді це була абсолютно геніальна операція для Ірану, ну, геніального в плані такого злого генію. Чому? Тому що насправді Саудівська Аравія була дуже близька до підписання мирної угоди з Ізраїлем. Так, і вже кілька країн Перської затоки підписали так звані авраамічні угоди. Чому авраамічні? Тому що Авраам, він був спільним якби батьком і для євреїв, і для християн, і для арабів. Зокрема, Емірати підписали таку угоду. Тобто, насправді, якщо ми подивимося на Саудівську Аравію і на країни Перської затоки, то хто для них головна загроза? Сполучені Штати?
Ізраїль? Ні. Шиїтський Іран, який намагається експортувати революцію і дестабілізувати. Тобто це загроза для всіх цих країн. Всі ці країни, попри там, скажімо, антиамериканську риторику, вони всі мають американські бази на своїй території для захисту від шиїтського Ірану. І отже, Саудівськ, якби Саудівська Аравія підписала а, мирну угоду з Ізраїлем, то це б докорінно змінило весь політичний процес на Близькому Сході. Тепер, так, оскільки був цей звірський напад Хамасу, на який Ізраїль відповів, відповів вимушено, але диспропорційно, і стільки жертв серед цивільного населення в Газі. Тобто на цьому тлі, безумовно, ні Саудівська Аравія, ні інші арабські режими, вони не можуть говорити про нормалізацію стосунку з Ізраїлем. Іран зірвав це, так? Тобто Іран, Іран таким чином він е, якби поліпшив свої позиції. Тому що, знову ж таки, Саудівська Аравія і Іран, вони лишаються дуже великими конкурентами. Попри, скажімо, той факт, що відбулася певна нормалізація відносин, там е- посередником виступав Китай, але все одно вони лишаються, вони лишаються супротивниками. Таким чином, значить, через дії Хамасу, проксі дії, е- значить, ситуація на Близькому Сході дестабілізована, ніякого замирення по лінії Ізраїль, Саудівська Аравія не буде. От Ізраїль, і Іран зможе і далі ловити рибку в цій каламутній водичці.
Ну, але в такому разі, якщо триматися ось цієї логіки, то якими можуть бути подальші дії Ірану щодо, щодо Хамасу, щодо ось цієї проксі-підтримки, якщо так це можна назвати, та? Тому що якщо вдалося раз, і, і от тепер є, е, є ось такий наслідок, ви його щойно описали, ну то нема гарантії, що вони не спробують це е, продовжувати.
Ну, звісно, ми бачимо це по підтримці тих самих хуситів, так, які хусити раніше за допомогою, вони взагалі атакували нафтопромисли в Саудівській Аравії за допомогою іранських дронів. Так, зараз цього немає, але натомість є атаки по е, інших судах по, в Червоному морі. Тобто Іран за рахунок цього він отримує важелі впливу на міжнародні ситуації, і таким чином він намагається вплинути, в тому числі на Захід, в тому числі і Сполучених Штатів. Але з самого початку війни навколо Гази існувало величезне питання, що буде робити Хезболла, яка, ну, з одного боку, є проксі-силою Ірану, ну, з іншого боку, очевидно, у них є своя певна автономія, як у гравців. Тобто, чи відкриє Хезболла, яка є шиїтським утворенням, так, Північний фронт з території Лівану по Ізраїлю. Якби це відбулося, Ізраїль опинився в дуже складній ситуації. А що відбувається? Тобто, хіз... да, там, там відбуваються сутички, перестрілки, але е... Хезболла не вступив в конфлікт. Попри в дуже войовничу риторику їхнього лідера, який ховається в бункері на прізвище Насралла. От, він дуже радикальний, він виступає з радикальними заявами, але війну проти Ізраїлю Хезболла не вступив. Так? І отже, для Ізраїля це питання, чи, чи не питання номер один, щоб утримати Хезболлу від втручання в цей конфлікт. У Ірана можуть бути інші, інші цілі. Так, але з іншого боку, можливо, вони будуть тримати Хезболлу теж як якусь карту для того, щоб потім реалізувати. Але на даний момент лідери Хезболли, вони розуміють, що якщо вони почнуть війну проти, проти Ізраїлю, для них це теж буде мати дуже катастрофічні наслідки. Тобто це буде мати трагічні наслідки і для Ізраїлю, але в військовому, тому що буде гинути цивільне населення Ізраїлю. Але в військовому сенсі Ізраїль застосує весь свій потенціал для того, щоб зруйнувати бази Хезболли на території Лівану.
Ну, що ми маємо станом на зараз? Тиждень тому е, коаліція е, атакувала е, хуситські е, точки. Всі розуміють, хто за цим стоїть. Як можна знайти, дати раду Ірану зараз? Тому що, ну, можна атакувати якісь точки хуситів, якісь пускові установки чи ще щось, чи склади зброї, але ну, буде нове постачання з Ірану.
Ну, до речі, я читаю, ви тут іде під, підстрочник, значить, що ГАРАНЬ сказав, Хезболла не вступить у війну проти Ізраїлю. Ну, я як аналітик сказав, що більш ймовірно, що поки що не вступає. Да? Ми не можемо цього виключити, так?
То наразі додамо, я думаю, так.
Але поки що, поки що не вступає.
Угу.
Ну, я розумію, що журналісти люблять спрощувати, щоб це була така різка заява, щоб, значить, стрічку вивести на екран. Дивіться, ну те, що ви запитуєте, ну насправді ну нема відповіді. Так, так само, як нема відповіді, а що діяти, що робити з ядерною програмою е, Ірану? Пом'якшувати санкції. Іран близький до створення ядерної бомби. Що тут робити? Пом'якшувати санкції проти Ірану, посилювати санкції проти Ірану. Ну, на жаль, відповіді на це нема. І якщо, а якщо ми говоримо про війну в Ємені, ну скільки ж вона триває? Вона вже триває більше Бум-бум-бум. Ця війна, тому що там постійні війни, так, вона триває вже більше десятка, десятка років, так, і там задіяні різні сили. І знову ж таки, ми маємо ж розуміти, що навіть в цій війні арабські країни, вони не виступають, не виступають єдиним, єдиним фронтом. Кожна країна має якісь, е, якісь свої, е, свої проксі-сили. Тобто хусити, які підтримувані Іраном, вони контролюють столицю Ємену Сану. Так, в той час, як міжнародно визнаний режим Ємену, він підтримується, він підтримується, він визнаний світом, він підтримується Заходом, він підтримується Саудівською Аравією. Так, а є ще, а на півдні Ємену є ще сепаратистський режим, який підтримується Об'єднаними Арабськими Еміратами. Тобто кожен, ну це так, як в Сирії, знаєте, кожна арабська країна має якісь свої інтереси, свої проксі. І це, до речі, одна з причин довготривалого цього конфлікту на Близькому Сході. Тому що коли ми говоримо, тому що говорити, що це просто ізраїльсько-палестинський конфлікт, ні, це спрощення. Говорити, що це конфлікт Ізраїль-арабських країн, це теж спрощення. Там немає єдності. Я вже вам сказав, хто є головною, головною загрозою для монархії Перської затоки, для Саудівської Аравії. Це не, це не Іран. У нас був історичний приклад, коли Кувейт захопив хто? Захопив Ірак, режим Саддама Хусейна, і проти нього була створена всесвітня коаліція, де об'єдналися країни Заходу, мусульманські країни, і навіть Радянський Союз був не проти. От, тому ситуація ця, вона є надзвичайно заплутаною. На жаль, після того, що відбулося в Газі, ми не можемо прогнозувати, очевидно, коли наступить мирне вирішення цього конфлікту. Різні сторони пропонують різні плани, але очевидно, що можливості для мирного вирішення конфлікту на даний момент вони зменшуються. Тобто, знову ж таки, ми не, від... ми не знаємо, що буде далі, тому що ці конфлікти, вони завжди мають парадоксальний вплив. Тобто, абсолютно зрозуміло, що конфлікт не може бути вирішений без того, що буде реалізовано створення арабської держави в Палестині, тобто двох держав в Палестині. Так? Але, і, до речі, Україна дотримується послідовно цієї позиції, що мають бути дві держави в Палестині. І у нас є дипломатичні стосунки як з Ізраїлем, і так у нас є а, дипломатичні стосунки з дві тисячі першого року з так званої держава Палестина, яка не є повноправним членом Організації Об'єднаних Націй, але має там статус спостерігача. Але за нинішніх умов, як дійти до цієї згоди, як практично реалізувати оцю, оцю ідею, величезні обмеження як з арабського боку, так і з боку, і з боку Ізраїля. А я думаю, що для Ірана, ще раз, чим більше нестабільності, тим для нього, тим для режиму мул, в теократичного режиму в Ірані, тим краще. Вони, до речі, за, за цією допомогою вони відволікають своє населення від внутрішніх негараздів. Так? Вони мобілізують населення, тому що легко сказати, хто винний в економічних негараздах.
Угу.
Ну, завжди ж простіше показати на когось, на когось іншого.
Ну, це, це, до речі... Це, до речі... Угу.
Це звична тактика всіх диктаторських режимів.
Абсолютно, так. І це нагадує, я думаю, теж логіку, скажімо, комунікації, риторики Росії по відношенню до свого населення. Тут вже не будемо проводити паралелі з Російською Федерацією, але так чи інакше вони напрошуються. Дякуємо вам за те, що знайшли час і за ось це пояснення. Там дійсно непроста така...
Ви знаєте, я б хотів тут сказати е, з одного боку, що є вираз салям алейкум, мир вам, і є вираз шалом, шалом алейхем.
Угу.
Ну, бачите, наскільки близькі, да, навіть ці дві мови, де ці основне побажання, основне привітання звучить як мир вам. І тим не менше цей регіон, ну, фактично від сорок восьмого року перебуває, перебуває в стані перманентної війни, і ми не бачимо закінчення цьому конфлікту.
Угу. Так, ну це тягла невирішена проблема або виклик. Дякую вам ще раз за, за цей аналіз, за те, що знайшли час в такій порі. Нагадаю, Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, щойно про ситуацію на Близькому Сході і про можливі, скажімо, сценарії розвитку. Про це теж йшлося.